ЗМІ вже поширюють відео з бодікамери правоохоронця під час розстрілу на блокпосту на Вінниччині. На кадрах видно, що підозрювані спочатку спокійно реагували на законні вимоги поліцейських, зупинили авто та дали провести поверхневий огляд. Аж раптом чоловік у чорному б'є патрульного та чутно постріли. Чому саме він вирішив напасти на правоохоронців, поки невідомо.
Йошкін трандалет.
Все, бачите, далі у вас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
Нам всі моргають.
Так, машина ваша?
Да. Дивіться, а завтра поворот на Білий камінь, далеко що до нього їхати?
Да. Ну, ще кілометрів 4-5 десь так, не особо багато.
Тут 100 років він.
І ще нам необхідно буде, щоб документи на автомобіль показали. Є в нас? Зараз дамо фонарик. Підніміть сітку. Так, а що в ящиках?
Та там берца таке все, обувь таке все.
Що, є ножик? Даєте ножик?
Нагадаю, поліції Вінниччини повідомили, що сьогодні близько 2-ї години ночі на автодорозі між селами Флорино і Єланець Гайсинського району під час перевірки документів невідомі застрелили 20-річного охоронця порядку та поранили його напарника. Через це на території Вінницької та Одеської області запровадили план перехоплення. Двох чоловіків, особи яких вже встановили, оголосили у розшук. Раніше у мережі повідомляли, що до надзвичайної події нападники, один із яких був вдягнутий у камуфляжну форму, скористалися послугами заправки та магазину. Там їх і зафіксували камери відеоспостереження.